Друзяки, добрий вечір, добрий ранок. Не знаю, хто коли дивиться. На дворі ось така у нас погодка. Зараз думаю бігенько збігати по штатива, забрати з Нової пошти і поїхати на рибалку. Я довго думав, їхати, не їхати, така погода, але думаю, поїду, бо ще планую завтра залишитися, тому будемо 2 дня ночувати на вулиці, буду намагатися викладати вам, щось підзняти, якщо буде клювати риба, взагалі буде супер. Тому перехід. Чекайте. Друзяки, я вже зібрався. На дворі ллє страшна лівіняка, але нічого. Ми не із сахара, не із солі, якось це витримаємо. Ось. Будемо їхати, сподіваюся, не буде тривоги і ми нормально доїдемо. Перехід. Чик. Коротше, друзяки, приїхав я на локацію, став трішки в інше місце, не там, де я завжди стою. Прямо на краю валив сильний дощ, я бігенько намагався розкласти намет. Бігенько це в мене, звичайно, не вийшло, але <laughs> слава Богу, я вже в ньому. Лежу, відпочиваю, думаю, на ніч закидуватися не буду, бо там що вітер, що дощ. І <laughs> навряд чи буду вилазити вночі. Тому поставлю будильник десь на 5 ранку і о 5 ранку вже розпочну. Вам така риба треба? Тримайте. Записую продовження вже знаходячись вдома, нічого у нас особо такого не клюнуло. В людей теж голяки, якась мала дріботень клювала, але нічого, через кілька днів знову поїду, закормлюся і все буде good. Головне, щоб не вмикали знову течію. Тому дякую, хто додивився до кінця, і до нових зустрічей. Покеда.